Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. О, так що вирішили приготувати сьогодні вечерю. Ну, хай, можна сказати, святкову, так як у мене сьогодні щось таке відчуття, що у мене сьогодні неділя, вихідний, але такий дуже насичений деньок. От. Зараз тільки що третю лафету відправив, ну, так сказати, в дорогу по місцю. От, і всі лафети вони виконують свою роботу по доставці от, автомобілів поломаних. Тобто хлопці зараз поїхали, тільки що в нас там сорок восьма бригада, хлопці взяли лафету вже третю, ту, що ми зробили, і будемо передавати її у двісті сорок першу бригаду, для того, щоб хлопці мали машину для евака, для своєї техніки. Так що, друзяки, ну а на даний момент, е, тільки що, що я в руках держав, правильно, це у нас виходить отака у нас ковбаска гріль. От, а ми зараз спробуємо її отут зверху поставити, як буде тут. О, жар сумасшедший, хороший. Тобто суть питання в чому, як ми її готуємо. Тобто, е, і навіщо ми це робимо? По-перше, не для того, щоб там жирувати, щоб щось комусь там показати, а в першу чергу е, для того, щоб попробувати, що ми приготували. Так що Леся Петрівна вечором робила ковбаски гріль. Так що для наших місцевих е, глядачів і підписників, ну, тобто тих наших старих клієнтів, які з нами працюють вже давно, а вже на протязі чотирнадцяти років, тобто можете подзвонити, можливо, е, щось там у Лесі Петрівни ще буде в асортименті, тому що кількість невеличка. От, хоч завтра у нас знову поросятку ми ріжемо, тому, тому що у нас там буде невеличкий е, переривчик, от, там на протязі десяти-дванадцяти днів. Ну, а ковбаску сьогодні зробили і зараз зробимо от пробне. Тобто там, де пищить, воно шкварчить, от як в селі, да? Поросятна свинка там щось гуляє, трошки кипішує. От, і ми вирішили посмажити. Тобто перед тим, як її положити на рішоточку, що ми зробили? Ми взяли, залили просто крутим кип'ятком, гарно закипів чайничок і залили ковбаски гріль кип'яченою водою, і вона простояла десь десять-п'ятнадцять хвилин у кип'яченій воді. От. Ну і е, потім вже коли перегоріли дровцята, сьогодні у мене так чималенько тут дровцят. От. Було начебто, це у нас фруктові, там у мене валялися, я ж кажу, накидав сьогодні наче з голодного краю, накидав чимало дрів, але із фруктових дерев класний жар, але все одно не такий, як із там дуба чи там ясена. От дуже класний із ясена. От там в тих районах, де е, родом я, тобто оттуда Васильківщина, ну зараз це Білоцерківський район, да, о, то там ясен використовують. Е, тому що у нас немає такої кількості там дуба, але в основному там ясенові посадки.
От, лісів там біля нас немає. От, ну, а тут всі щось полюбляють дубові дрова. Ну, а гурмани деякі використовують от фруктові дрова. Так що так виглядає ця вся красота. Зараз будемо перевертати, вертіти. Зараз поставив дві такі, в мене колись раніше були такі два прутики, але хто пам'ятає, ми їздили на ярмарку під відкритим небом, в музей під відкритим небом на ярмарку і е, прогавили такі два прутика в мене було. Це огонь горить у мене тут в цьому углу. Це я тут пару кочерижок я от, от, от кинув. От, от кинув. От. А тут я розправив жар. Це раз солью не посипав. От. От дуркується, просто капець. Так що зараз я трошки обрум'янюю от, ото зверху на верху, бачите, отакого це все діло відбувається. О, тут а, начебто й високо, але жарчик доволі такий непоганий. Так що таке воно життя в селі. День попрацювали, посправлялися, наче що ці хмарки бігають, знову начебто. А ну тихо! На дощик. От. Але сьогодні день так трошки парло. Сьогодні перший день, що було так жаркувато, да? О, так що, друзі, але не забуваємо. Не забуваємо, дякуючи кому ми маємо можливість, кожен із нас робити свою справу, сидіти за вечірнім столом і обідішнім із своєю родиною. Це наші хлопці і дівчата, які боронять нашу неньку Україну. Коли спецоперація «Павутина», всі там «Вау, Україна, класні, класні». А ті люди, які е, чекають щось непонятно що, яким боком ви взагалі до тої павутини? І ми, в принципі, теж нічого, але ми прагнемо волі і свободи. І саме головне, що це не просто операція, там, спецоперація, але це люди, це спецлюди, суперлюди, які там, на території Кацапетовки, жертвуючи своїм життям, робили все для того, щоб вберегти наші з вами життя. Так що ми рухаємося далі. Завтра, не знаю, подзвоню, може поїду до Жені на Переяслав, виберемо кішку. Сьогодні дзвонив, повинен віддати нам. От, ну а там будемо далі, далі рухатися. Я ж кажу, є трохи у нас моментів. І по ремонту автомобілів треба буде, сьогодні не їздив, але сьогодні оплатив е, запчастини знову трохи, тому що хто е, трошки в темі по ремонтам автомобілів, це е, коли ти збираєш на якусь річ, якусь, ну, навіть генератор, да, там, то ти знаєш, він коштує там сорок тисяч, наприклад, да, там на вісім кіловат чи там на сім кіловат. От, і ти збираєш там сорок тисяч. А коли ти береш машину на ремонт, тобі треба поїхати її забрати, або там тобі її привезли, це добре, тобі не треба вже тратитися, їхати туди-назад, або забрати на чомусь треба її, а потім пішло-поїхав.
Масла, фільтра, ремонти, топливні форсунки, турбінки, ходовочку подивитися, там, подшипнички, тормоза і пошло-поїхало. І була за така. Тож це немає определенності. Ти як постійно живеш, як, як в сюрпризі. Так що от люблю життя в сюрпризі. От, і хтось там мені каже, в тебе є коли знімати тіктоки. Ну да, у мене є коли знімати тіктоки. От, у мене є коли допомагати хлопцям і дівчатам організовувати. От, дякую. І займатися своїм домашнім господарством. От так от. От. А ті люди, які там критикують, дивлюся інших блогерів, там ти сам не робиш, там пишуть. Та яка різниця, якщо людина може організувати і е, люди, ті, що роблять на ту людину, то наоборот повинні йому дякувати. Якщо вони в нього роблять, вони ж не прив'язані на ланцюгах насильно, вони роблять за якісь кошти. Тобто це є нормально, людина дає роботу тим людям, які мають можливість працювати. Працюють і заробляють. Так що, тим паче в селі. О. Так що, друзі, от якось так. Так що так, ошпарили це все діло, да? От зараз вам покажу, як опа, виглядає отак по красоті. От, рум'яниця дуже високо поставили, дуже високо поставили. Вже Надюшка каже, коли та вже, коли буде молода картопля? Ну, <laughs> я думаю, ну, цю ми копати не будемо, у нас там посаджена, але вона якась не дуже. От, але в нас аж там воно в углу посаджена, обична картопля ми набрали. Тобто я думаю, що ми її скоро вже будемо пробувати і копати. Отам. А хтось написав мені, що навіщо ви посадили помідори із картоплею, це ж типа пасльоною, у них болячки однакові. Да, у них однакові болячки, але треба робити все для того, щоб у них їх не було. Тобто треба обробляти. Перша болячка – це фітофтора. І город у нас маленький, і в нас е, там немає сенсу садити помідори, тому що там тінь. О, там посадили огірки і посадили там два ряда капусти. Там щось Надежда, а, там щось Надежда Анатольовна посадила, а тут у нас перці і помідори. Ну, а, соответственно, тут у нас картопля. Тож ніде ти від цього не дінешся. І людина писала така, що в неї тільки одні коментарі, от одні ті самі, тобто вона все щось їй не подобається. Так що хтось знову до мене приїхав, воно машина якась приїхала, тобто день у мене як завжди. Так що така у мене зараз тут красота. От. Так що працюємо. Оп, працюємо, відпочиваємо. Так що отак виглядає класна ковбаска гриль шелудьківська. Отака красота, смакота. Так що шкварчить, отак, бачите, на якій висоті і по красоті. І саме головне, не колоть дирочки, просто ошпарить кип'яточком і усьо. І якщо це заморожену, наприклад, берете, то заливаєте два рази. Укропчиком таким класним, кип'яточком. Два рази. Просто коли там огонь у вас дуже перегорає, ви берете, просто заливаєте кип'ятком Ну, а потім вже е, та водичка, вона ж по-любому охолонить, і злили, налили наступну. Так що така виходить красота. Так що, друзі, буду йти, знову до мене хтось приїхав. Всім миру, здоров'я і добра. Отака у нас шелудьківська смакота, бо знову приїхала якась машина. О, так що треба йти. Так що всім е, па-па-па-па і гарного вечора. І дякуючи нашим захисникам. Працюємо далі.